Вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам зробити лімфодренажний комплекс для очей, щоб менше було набряку знизу та зверху. І так, починаємо з активації лімфатичної системи. Ну, звичайно, центральної. У нас є ключична кістка. Вичавлюємо тканини під ключичною кісткою. Низько не опускаємося на молочні залози. Вичавили і начебто ламаємо. Одна рука опускається доверху, інша донизу. І таким чином, не гублячи цю складочку, ми зміщуємо її ось такими ламаючими рухами з правої сторони під ключичною кісткою до лівої. Не поспішаючи, і згадуємо правила роботи із обличчям та взагалі системою. Не дуже поспішаючи, це по-перше. По-друге, свідомо. По-третє, з любов'ю до себе, концентрація уваги на своїх відчуттях. Ну і дихання. Контролюємо та спостерігаємо ще й за диханням. Ідемо, бачите, під ключичною кісткою, дійшли до її завершення, і можна ось тут під пахвою зробити такий і масаж, і помпаж. Зробили, і тепер ми переходимо до очей. Ми будемо малювати маленькі такі крапочки, починаючи з нижньої частини глазничної кістки і переходимо до верхньої частини. І так, з зовнішнього кута очей ми занурюємося пальчиками дуже м'яко, не сильно, не сильними пальцями, а м'якими пальцями під глазничну кістку. І м'яко починаємо малювати маленькі крапочки. Маленькі. Потім зміщуємося трішки ближче до центру, занурюємося, відчуваємо фалангами пальців вашу глазничну кістку і по глазничній кістці м'яко зміщуємо тканини, малюючи крапочку. Трішки далі зміщуємося ближче до центру. Знову, занурюючись під глазничну кістку, ми зміщуємо тканини, малюючи маленьку крапку. Знову перейшли ближче до центру, до внутрішнього кута ока, занурились. Знову зробили крок ближче до внутрішнього кута, занурились під глазничну кістку і вздовж глазничної кістки ми зміщуємо м'які тканини, малюючи маленькі кружечки або крапочки. І таким чином ми зміщуємося до внутрішнього кута ока. Можна три, чотири, п'ять крапочок намалювати. Внутрішній кут ока ми робимо, начебто витискаємо сльозу.
М'яко, дуже обережно і обов'язково все дуже свідомо. Тепер ми, от у мене трішки так зволожені вже стали пальчики, тобто щось я виштовхнула. Тепер я переходжу до верхньої глазничної кістки, буду працювати великим пальчиком, внутрішній кут ока, верхня глазнична кістка, я занурююсь настільки глибоко, наскільки пускають мої тканини під глазничну кістку, і починаю малювати маленькі крапочки або кружечки, зміщуючи м'які тканини відносно кістки глазничної. Потім трішки зміщую пальчики від центру ближче до зовнішнього кута ока. Занурююсь і зміщую тканини. Знову змістила пальці, занурилась і м'ягесенько зміщую м'які тканини відносно глазничної кістки. Знову занурилась під глазничну кістку настільки глибоко, наскільки дозволяють тканини. І відчуваєте, ви можете відчути різницю між правою та лівою стороною, наскільки ви глибоко, вас глибоко впускають тканини справа та зліва. Направляйте, будь ласка, свою увагу на свої відчуття ближче до зовнішнього кута. Я заміню пальчик, у мене буде середній, а кожен із вас прилаштовується так, як йому зручно. М'яко намагаюся запропонувати системі зануритися глибоко під глазничну кістку, настільки, наскільки пускають тканини. М'яко поворушила м'які тканини відносно глазничної кістки. І обов'язково потрібно завершити нижньою глазничною кісткою. Ми зробимо все те саме, направляючи увагу, наскільки глибоко впускають вас тканина в глазничну кістку справа та зліва, що ви відчуваєте під пальчиками справа та зліва. Направляєте увагу на відчуття, на різницю під пальцями, на взагалі різницю по відчуттях в правої та в лівої стороні. Ми рухаємося трішки повільно, обов'язково з диханням, не затримуючи його і не гублячи свідомість. Тобто ми присутні тут і зараз з очима, роблячи лімфодренажний самомасаж. Дійшли до внутрішніх кутів, простимулювали внутрішні кути, начебто виштовхнули сльозу. У мене знову невеличка вологість. І потім вздовж носика доходжу до крилів носа і від крилів носа до кута нижньої щелепи я м'яко по лімфатичним судинам запропонувала Зміститися лімфатичної рідині вниз по шиї в центральну лімфатичну систему, яку ми з вами простимулювали. І ось тепер можна перейти до вправ. Вправа номер один. Я кладу великий палець на нижнє повіко, в принципі, кладу на нижню глазничну кістку. Якщо що, то ви можете покласти і вказівний. Давайте так, як вам буде зручно. Любий зручний для вас пальчик ми кладемо на глазничну кістку. Тепер ми м'яко дивимося трішки вище за лінією горизонту. Можна ще трішки вище. Головне, щоб ваші брові не тиснули на чоло і не утворювалися зморшки. М'яко робимо погляд доверху і починаємо обережно плескати очима, дивлячись трішки вище або не трішки вище лінії горизонту. Пальчики, бачите, м'яко тримають нижнє повіко, пальчики обережно лежать на нижній глазничній кістці, поплескала, відпочиваю. Ще один разочок. Дивлюсь вище лінії горизонту. М'яко пальчики можуть трішечки розтягнути тканини від центру до периферії. Зверніть, будь ласка, увагу, куди. Дивлюся доверху і плескаю очима. Можна рахувати до п'яти рахунків. І останній третій раз трішечки натягнула від центру до периферії тканини, дивлюсь вверх, чотири, п'ять порахувала, поплескала і розслабилась. Тепер я покладу великі пальці під верхню глазничну кістку. Знов таки, мені зручно великі, комусь буде зручно вказівний пальчик. Дивіться, головне не ось так, для того, щоб не деформувати, а м'яко поклали, трішки розтягнули від центру, м'яко таким чином, щоб не утворювалися додаткові зморшки на інших ділянках. Звернула, вибачте, подивилась вниз і плескаю очима, тримаючи великими або вказівними пальчиками тканини, упираючись в глазничну кістку і трішки натягую тканини від центру до периферії. Зробила. Це був перший крок. Другий крок. Знову дивлюсь вниз, трішки пальчиками розтягнула. Дивлюсь вниз, плескаю очима, розтягнула тканини пальчиками, уперлась в верхню глазничну кістку, маківка доверху, дихання не затримую, зупинилась. І останній третій крок. Дивлюсь вниз, м'ягесенько натягнула пальчиками тканини від центру до периферії, тримаю їх зафіксованими на під верхньою глазничною кісткою, дивлюсь вниз, плескаю очима, завершила, відпочиваю. Роблю пальчиковий душ навколо очей, починаючи з зовнішніх кутів по нижньому повіку, рухаємося до внутрішніх кутів.
Від внутрішніх кутів по верхньому повіку до зовнішніх кутів. І так можна зробити декілька кол, стільки, скільки вам захочеться і наскільки у вас вистачає часу. Тепер ми зробимо вправу сова. Фіксуємо пальчиками внутрішні та зовнішні кути очей, трішечки їх розтягуємо і розкриваємо очі широко. Один. І розслабились. Маківка тягнеться доверху. Два. І розслабились. Я намагаюсь віддалити нижнє та верхнє повіко один від одного і пальчиками трішечки віддаляю кути очей от теж один від одного, внутрішній від зовнішнього і зовнішній від внутрішнього. Сову можна робити як на вдиху, так і на видиху в цьому випадку. Головне дихати. Відчуйте, як ви витягуєте пальчиками тканини і як ви за рахунок вправи теж витягуєте тканини. Розслабились. І останній раз витягнули, розкрили дуже широко, маківка доверху, дихання не затримуємо, робимо знову пальчиковий душ. І тепер ми кладемо великий пальчик вниз, вказівний пальчик вверх, м'яко будемо упиратися в глазничні кістки в нижню та верхню і трішки зробимо ось таку вправу. Дивлюсь вниз, акцент на вказівний пальчик, м'яко плескаю один, два, три. Дивлюсь вверх, акцент на великий пальчик, один, два, три. Вниз, трішки розтягніть пальчиками тканини від центру очей. Вверх, один, два, три. Легка посмішка вниз, маківка доверху, вверх. Ви відчуваєте під пальчиками натяжіння тканин, дивлюсь вниз, як вони працюють, дивлюсь вверх, маківка доверху, дихання не затримую, дивлюсь попереду і плескаю очима. Я завершую, роблю сову один, два, три, м'яко, не а, перенапружуючи чоло, трішечки ручками можна допомагати розкривати очі в сторони. І останнє, один, два, три. Я начебто пальчиками трішки дорозкриваю і ще витягую в сторони. Але трішки для того, щоб не створювалося додаткових зморшок в інших ділянках. І об'єднаємо пальчиковий душ і плескання. М'яко починаю плескати, як крильцями метелик, і м'яко починаю пальчиками теж, як крильцями метелик, стукати по коловій зоні очей. Об'єднали Розкрили. Можна трішки погладити, спустити вниз, подякувати собі і, може, і мені. І до зустрічі на наступному занятті. Бережіть себе і будьте красивими завжди.